Доброго всім часу, всіх вітаю, всім міцного здоров'я, мирного неба. Так, на календарі у нас вже 25 квітня. Спека, як для цієї пори року, просто неймовірна, просто дуже спекотно, но літо, 30 градусів, 30 градусів в тіні. Синоптики обіцяють на днях трохи похолодає, боже, в мене язик прилипає до піднебіння. Так, дивіться, якщо коротенько, які роботи зараз на пасіці? Роблю я вже перші відводочки, роблю перші відводки. Є такі сім'ї, ну просто неймовірно вони розвилися. Тому для заміни маток, що сьогодні, саме сьогодні ми будемо говорити про заміну маток під час цвітіння акації. В нашому регіоні трошки це рано, у нас акація десь цвіте після 15 травня, це або десь до кінця травня, може зацвісти десь у перших числах червня. Тому заміна маток, я про це пізніше все розкажу, все покажу, це трошки пізніше. А сім'ї вже дуже розвилися, тому вже ну, просто неймовірна кількість вже трутневого розплоду. Тому перші відводочки я вже формую, вони на свіщеву матку. Я сьогодні буду формувати перші стартера для майбутніх відводків. Але перші відводки все ж таки на свіщеву матку, тому що потрібно їх вже робити. На деякі сім'ї, як, наприклад, ось ця, я продовжую ставити магазини. Так, тому сьогодні про заміну маток. Заміна маток під час цвітіння акації. Що, як, коли, як правильно, терміни. Саме про це сьогодні будемо говорити. Так, у нас в ці дні саме зацвів ріпак. Я тільки що проїжджав, вставав, дивився, ну дивіться, він зацвів, ну бджоли на ньому ще немає. Ось тільки перший день, другий він розпустився. Розпустились квіти, та бджоли на ньому ще немає. Ну давайте. Ось я відкрив. Ні, ні. Я відкрив магазин. Магазин, який я ставив декілька днів раніше. Ні, є вже наприс. Ну я не знаю, чи це ще квіткують зараз сади, звичайно. Квіткують зараз сади, але тим не менш у магазини вже пішов наприск. Уже пішов наприск. Якщо постійні глядачі, вони пам'ятають, так, якими сім'ями, можна сказати, нуклеусами я зимував. Тобто це 3-4 вулички, ну, невеликий відсотків 10 від загальної кількості це зимувало на 5 вуличках, невеличкі такі вулички на 3-4. Ось одна із такої сім'ї, бачите, 25 квітня у магазин вже пішов наприск.
Два рази замінився відкритий розплід на запечатаний. Стимуляція, днів 10 стимуляції в лютому цукровим сиропом. І ось вам результат. Звичайно, якісні матки. Так, ну і що, повертаємося до нашої головної теми сьогоднішньої. Це заміна маток під час цвітіння акації. Дивіться, ну, в першу чергу, чому я замінюю матки під час цвітіння акації? По-перше, матки потрібно міняти тоді, коли цвіте якась рослина, яка дає багато товарного меду. Тобто під час великого медозбору, під час великого потужного приносу нектару бджолами в сім'ю. Я рахую, в моєму регіоні це цвітіння акації і цвітіння соняшника. Я замінюю під час цвітіння акації. Якщо десь якісь проблеми не вдається, там не приймають, розгризли маточник, я цю сім'ю вже замінюю під час цвітіння соняшника. Але головне, чому я вибрав заміну під час цвітіння акації, головна причина — це щоб взяти більше товарного меду з акації. Чому так виходить? Дивіться. Я замінюю маточником на виході. Тобто ліквідовується стара матка, вони тягнуть свіщові матки. Далі я їм підклеюю маточник на виході із стартера, тобто сім'ї виховательки. Прививаю чи підклеюю методом підклеювання. Про це все я буду знімати, показувати. Я вираховую дні. Наприклад, щоб акація почала цвісти, у сім'ї, в якій я замінюю матки, як мінімум був уже запечатаний маточник. Коли сім'я без маточника, без матки, але там вже є запечатаний маточник, вона повноцінно працює. Або була вже молода, але ще не облітана матка. Це не безрозплідний період, але такий собі великий період, коли матка просто не працює. Відкритий розплід поступово запечатується, його меншується, зменшується відкритого розплоду, печатний розплід виходить, і бджоли поступово заливають його нектаром із акації. Ну і, звичайно, збільшується в вулику в сім'ї кількість товарного меду. А ми знаємо, що дуже велика кількість нектару використовується на виховання розплоду, на вирощування розплоду. Це одна причина, друга я вже сказав. Дивіться, чому саме під час треба замінювати, коли дуже-дуже великий принос нектару. Дивіться, проблеми із прийомом маточника, із прийомом вже облітаної матки. Навіть матка може облітатися, повернутися у вулик, і бджола її не прийняти. Саме ці коники викидає стара льотна бджола. А під час цього в природі великий принос нектару, вона зайнята приносом нектару, і вона просто на це не звертає уваги. Тому ось такі причини, чому вибираємо заміну матки під час цвітіння якоїсь рослини, яка виділяє велику кількість нектару.
Тому я вираховую, я сьогодні ось буду формувати свій перший стартер. Ну, перші стартера. Вони, звичайно, це не для заміни маток, ще рано. Я вже не для заміни маток, тому що я вже сказав, це ще рано до цвітіння акації. Але для відводків. Для відводків, тому якщо для цвітіння акації я вираховую так, щоб підклеювався маточник в сім'ю, де замінюється матка, маточник на виході, тобто запечатаний, і починала саме цвісти акація. Ми знаємо, там виходить матка, днів 10 її для обльоту, і саме попадається під жирний кусок часу переносу акацієвого нектару. Так, ну що, формуємо стартер. Дивіться, я використовую стартер і виховательку одночасно, тобто два в одному. Я не розділяю стартер і не роблю окремо сім'ї виховательки. Для чого окремо робити сім'ї виховательки? Дивіться, якщо ви виводите маток в промисловому масштабі, тобто вам потрібно їх велику кількість, тому краще робите стартер, даєте на прийом, через сутки забираєте вже прийняті личинки, переносите в сім'ю виховательку, а сюди знову даєте односуточну личинку в стартер на прийом. І ще одне, якщо ви не розділяєте, наприклад, у вас і стартер, і вихователька два в одному, то ви дали личинку, наприклад, може бути, ви дали личинку на прийом, через сутки підходите, перевіряєте. Наприклад, вони прийняли 20 личинок, 20 маточників прийняли. Через деякий час, наприклад, вони починають запечатувати маточники, ви підходите, там буде 17 маточників. Вони через деякий час уже прийняті маточники можуть відбракувати. Сім'я просто бачить, для них це велика кількість маточників, і вони найгіршу якість відбраковують. Тобто деяку, ну не знаю, чи найгіршу, так говорять. Я так думаю, що звичайно вони відбракують гірший маточник. Вони бачать, їм цього вистачає. Тому саме, щоб цього не ставалося, що скільки вони прийняли, вам потрібно в промислових масштабах, ви розділяєте сім'ю стартер на сім'ю виховательку. Як формується сім'я стартер? У мене два в одному: і стартер, і вихователька. Як я її формую? Дивіться, ось використовується така роздільна решітка. Я зараз знаходжу матку двома-трьома розплідними рамками, переносю, ставлю верхній корпус, я буду ставити два магазини. Переношу матку в верхній корпус, корпуса розділяю роздільною решіткою. Все, матка в нижній корпус вже не повернеться. Дві-три рамки розплідних, звичайно, тут замінюю або вощиною, або сушниною. Даю ще в верхній корпус. Даю ще в верхній корпус сушнини, щоб матка мала де працювати. Дивіться, яку сім'ю вибираємо. Яку сім'ю вибираємо для стартера. Ну, для стартера не так важливо, важливо для сім'ї виховательки. У мене вона одночасно, і стартер, і вихователька.
Дуже якісну сім'ю. Обов'язково неройливу, обов'язково працьовиту. Навіть якщо ми не будемо личинки брати від неї, від іншої якісної сім'ї. Але все ж таки пам'ятаємо, гени, все передається з молоком матері. Саме ця сім'я буде виховувати вам личинку, буде виховувати вам маточники. Тож їх якісь якості теж будуть передаватися нашим майбутнім маткам. Не потрібно гнатися зараз за силою сім'ї. Якщо вам зараз, наприклад, потрібно робити стартер, виховательку, і у вас сім'ї ще не нагнали силу. Дивіться, я навпаки, ви бачите, я не вибрав найбільшу сім'ю. Чому я не вибрав найбільшу сім'ю? Я зараз верхній корпус піднімаю розплід, нижній корпус я просто їм заставлю зараз не вощиною, а розплодом печатаним, розплодом на виході. У мене є, я вже сказав, у мене є такі сім'ї, які зараз до цього часу нагнали велику силу. Просто закладу їх великою кількістю печатного розплоду, і через 8 днів, коли буде прививка, тут буде велика кількість молодої бджоли. Все, стартер плюс вихователька, ну, в моєму випадку плюс вихователька сформований. Сьогодні, наприклад, 25 квітня, через 8 днів, тобто на 8 день, я підійду. Ось це, тут матка у верхньому корпусі забезпечена сушниною, щоб вона працювала. Нижній корпус, я вже сказав, з потужних сильних сімей я просто заложив його розплодом на виході. Через 8 днів тут буде бітком забито молодою бджолою. А на восьмий день з ось цієї кількості, ось ці рамочки, я просто їх перенесу і буде невеличкий відводок. Забираємо звідси матку, забираємо верхній корпус. Це відводочок, льотна бджола злітається назад у наш стартер. Тут немає взагалі відкритого розплоду на восьмий день. Так, на шостий день ми знаємо, запечатується розплід. Немає взагалі відкритого розплоду, даємо їм від 4 до 6 годин. Ну, тобто це мінімум. Найкраще взагалі можна сутки дати, щоб вони почули осиротіння. І даємо їм на прийом на відтяжку маточник нашу односуточну личинку. Ну і в кінці декілька слів скажу, де я беру односуточну личинку. Ну, що я маю на увазі, де беру. Наприклад, я не хочу там ходити, відкривати кожен вулик і шукати, а мені потрібно, наприклад, саме з конкретної сім'ї, чи, наприклад, ви не можете відрізнити там одну суточну від двохсуточної, там, чи навіть від яйця. Тому я роблю, що я роблю? Ось такий ізолятор. Ось такий ізолятор з решіткою. Наприклад, з цієї сім'ї мені потрібно буде взяти односуточну личинку.
Беремо нормальну рамку. Беремо нормальну рамку із сушниною, ну, щоб матка туди працювала. Беремо наш ізолятор, ставимо туди цю рамку з сушниною. Звичайно, знаходимо матку цій сім'ї. Матку запускаємо в наш ізолятор на цю рамку і ставимо її в сім'ю. Коли це робимо? Це робимо на четвертий день після формування стартера. Наприклад, сьогодні ви сформували стартер. На четвертий день знаходимо матку, рамку, матку в ізолятор і в сім'ї. І в сім'ю на другий день. Після того ви підходите до цієї сім'ї і перевіряєте, чи вона засіяла. Ну, це гарантовано вона засіє, звичайно, тут одна рамка. Матки потрібно працювати. Вона засіяла, значить, це односуточне яйце. Тобто ви побачили, що вона засіяла. На четвертий день у нас буде на цій рамці. Ви рамку забираєте, ставите її у вулик, матку випускаєте, там вже односуточне яйце. На четвертий день у нас буде односуточна личинка. Ми знаємо, так, 3 дні яйце, на четвертий день це односуточна личинка. Тому що в нас виходить? Сформували стартер, на четвертий день зробили, запустили матку в решітку. На другий день перевірили, там односуточне яйце, значить, на четвертий день там вже буде односуточна личинка. І це виходить на восьмий день, коли ми сформували на стартер. В день прививки. Далі я все розказав. Так, ось таким чином, дивіться, неважливо, неважливо. Наприклад, ви навіть, ну, переносите ви там шпателем личинки, чим, наприклад, методом шпаклювання. Ви знаєте, що на четвертий день у вас на цій рамці, які ви ставили в ізолятор, буде односуточна личинка. Навіть якщо ви свіщові матки виводите. Ось таким чином можна виводити свіщові матки. Даєте білу, гарну, ну, свіжу вощину, матка засіває, її можна навіть підрізати, там половину висоти ячейок зрізати, щоб були ще якісніші матки. І отакий стартер, чи в якусь відводок, як ви формуєте. Тобто ви будете знати, що вони не потягнуть на пізніші личинки. Якщо свіщові матки, не обов'язково суточна, не старше суточної, навіть яйце може ставити. Поставили в ізолятор, вона засіяла, ви знаєте, що 3 дні це тут яйце, на четвертий тут личинка. Можете яйце ставити, якщо свіщову матку. Можете ставити личинку односуточну. Односуточна личинка, що головне, бо це перенос шпателем. Вам там потрібно перенести. І ви повинні бути впевнені, що там саме односуточна. А на свіщову матку, чи, наприклад, методом ну, там ви вирізаєте підклеюванням, я це все показував, ще буду показувати. Там не обов'язково. Головне, щоб не старше односуточної личинки. На цьому все. Всім пока і до зустрічі.